Вітаю! В ніч на двадцять друге березня російські окупаційні війська випустили по Україні понад шістдесят дронів камікадзе типу «Шахед» і майже дев'яносто ракет різних типів. Варто говорити про те, що Російська Федерація останніми днями різко збільшила кількість ударів по території України. Причому мовиться про комбінований характер ударів з використанням як Б П Л А, балістичних і крилатих ракет. Йдеться мова про так званий зірковий характер нанесення ударів. Спочатку атаки Б П Л А з метою виявлення позиції П П О і, відповідно, потім комбінований удар з використанням крилатих і балістичних ракет. Російська Федерація різко збільшила кількість ракетних ударів на тлі останніх і внутрішніх, і міжнародних подій. Внутрішніх подій мовиться про суто українські. Намагання прив'язати активізацію ракетних ударів з підсумками так званих президентських перегонів Російської Федерації – це відверта безглузда політика і заяви, які, більше того, грають на руку фактично Російській Федерації. Мовиться про те, що просуваючи тезу про президентські перегони і, відповідно, успіхи чи то поразки російських окупаційних військ на тлі цих так званих е, виборів, ми, ті корисні ідіоти у якості військових політичних експертів, які розповідають ці тези, фактично легітимізують диктаторський режим Путіна в очах світової спільноти, даючи зрозуміти, що Російській Федерації можливо вільне волевиявлення і, ба більше того, плюралізм думок. І, відповідно, військові успіхи чи то поразки впливають на прийняття стратегічного чи оперативного характеру рішень російським диктатором. Абсолютно безглуздя. Але повернемося до наших реалій. А наші реалії свідчать про те, що Російська Федерація наносить удари по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Нагадаю, військова доктрина країни-окупанта передбачає превентивний характер нанесення ударів в першу чергу по енергетичній інфраструктурі противника з метою, далі мовою оригінала, примусу до капітуляції. Тобто йдеться про те, що Російська Федерація використовує удари по енергетичній інфраструктурі з метою військово-політичного тиску на керівництво України в моменті початку так званих мирних перемовин, причому на умовах Російської Федерації. Ці умови ми з вами прекрасно знаємо і розуміємо. Це територіальні поступки з боку України. Причому вся активність російської окупаційної армії відбувається на тлі заяв на міжнародній арені. Це і заява президента Туреччини Реджепа Ердогана, відповідна заява Папи Римського тощо.
Тепер щодо тактики і стратегії російських військ. Удари наносяться на тлі останніх візитів в Україну топ-посадовців країн Євросоюзу і, відповідно, НАТО. Нагадаю, останній візит в Україну, буквально вчора, це візит топ-посадовця НАТО, який дав чітко зрозуміти, що НАТО не залишить Україну сам на сам з російською окупаційною армією. Ба більше того, останні заяви топ-посадовця НАТО щодо можливості розміщення військового контингенту окремої країни НАТО на території України дають зрозуміти, що подібні сценарії проробляються і, відповідно, обговорюються військовим керівництвом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто заяви Макрона – це не заяви окремого президента е, країни НАТО. Варто говорити, що це військово-політичний сигнал Російській Федерації. Плюс давайте говорити і про те, що активізація ракетних ударів по території України не випадково знов-таки співпадає з закінченням двадцятої ювілейної зустрічі в рамках Рамштайна, підсумки якої більш ніж переконливі для України. Це і посилення систем П П О, і передача Україні необхідних для наших захисників артилерійських танкових снарядів. Крім того, я нагадаю, чому так поспішають росіяни. Має запрацювати чеська ініціатива, а саме передача українській стороні вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Крім того, представники уряду Чехії вже заявили про те, що це не остання подібна їхня ініціатива. Знайдено шість тисяч снарядів. Нагадаю, на цьому тижні пролунала заява представників Є С про те, що до кінця березня Збройні сили України отримають додаткові партії артилерійських снарядів, приблизно до півмільйона в рамках програми Є С щодо передачі Україні одного мільйона снарядів. Прошу зауважити, що ініціатива уряду Чехії і, відповідна ініціатива Є С – це два паралельні джерела постачання артилерійських снарядів. Тобто таким чином Україна отримає понад півтора мільйона артилерійських снарядів, а це значно посилить позиції Збройних сил України і збільшить коефіцієнт вогневого ураження позицій окупаційної армії, унеможливить їх подальше просування вглиб української території. Не розуміти цього російський диктатор не може. Крім того, він прекрасно розуміє, що треба поспішати, бо до травня місяця в Сполучених Штатах вирішиться питання політичної кризи і, відповідно, питання щодо надання військово-технічної допомоги не тільки Україні, але й, відповідно, Ізраїлю і Тайваню, ключовим партнерам Сполучених Штатів. І це питання має бути вирішено найближчими тижнями.
Є вже заява, відповідна, американської сторони з приводу того, що диктатор російський не має права ні морального, ні юридичного перемогти Україну, і завдання Сполучених Штатів всіляко підтримати Збройні Сили України в моменті протидії російській агресії. Оця вся сукупність даних дає підстави говорити, що нанесення ракетних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури є спланованим характером операції російських окупаційних військ. Більше того, можемо говорити про те, що подібний характер атаки готувався заздалегідь, бо мовиться про достатньо велику кількість засобів ураження. Ми окремо з вами поговоримо про інформацію, яку поширював свого часу Головне управління розвідки Міністерства оборони України про брак засобів ураження в Російської Федерації, про нестачу крилатих і балістичних ракет, ба більше певні проблеми російського В П К в моменті їхнього подальшого виробництва. Там буде про що поговорити. До речі, хто не підписався на мій YouTube канал, пропонується зробити негайно. Код чотири п'ять нуль. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, підтримайте український інформаційний контент. Ну і тепер по енергетичній інфраструктурі. Як бачимо, йдеться і про розширення географії нанесення ударів. Окупанти одночасно нанесли удари фактично по всіх областях України, починаючи від Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Києва і, відповідно, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ. Е, інформація щодо ударів по Закарпаттю не підтвердилася. Е, варто зауважити, що росіяни знову використовують тактику нанесення ударів по прифронтових містах з використанням ракет С триста. Нагадаю, це зенитно-ракетний комплекс, який був модифікований для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. У російських окупантів, на жаль, достатня кількість цих ракет. За оцінками західної сторони, близько двох з половиною тисяч. Причому у росіян наразі руба стоїть питання. Граничний термін зберігання цих ракет до тридцяти років. Відповідно, постає питання, або їх утилізувати коштом російського бюджету, або використовувати для нанесення ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури в Україні. Відповідно, що вибрали другий шлях. Плюс С триста – це аеробалістична траєкторія. По цій траєкторії, по цих ракетах можуть працювати лише окремі зенитно-ракетні комплекси, такі як З Р К «Петріот» і, відповідно, франко-італійський САМПТІ. На жаль, їх кількість обмежена у українських П П О. Тому, відповідно, українське П П О звітує про те, що було збито не всі засоби ураження, які були використані Російською Федерацією. Але, товариство, не варто посипати голову попілом, я пояснюю, стовідсоткового результату не дає жодна система П П О. Навіть знаменитий ізраїльський залізний купол, у нього коефіцієнт нуль цілих вісім десятих. Тобто зможуть збивати до вісімдесяти відсотків цілей. В той час як до двадцяти відсотків це, відповідно, можуть досягати своєї цілі. Е, але разом з тим варто і говорити про те, що всі повідомлення, які лунали в західних ЗМІ, зокрема The Telegram, про брак ракет у українських П П О не відповідають дійсності. Це знов-таки варто розцінювати як активні операції з метою формування громадської думки. Я нагадаю, в повідомленні йшлося про те, що у Збройних сил України, зокрема П П О, критичний брак ракет. Причому наголошувалося на тому, що Збройні сили України зможуть збивати одну з п'яти цілей. Як бачимо, інформація абсолютно не відповідає дійсності. Ми з вами спостерігаємо за подіями, тримаємо руку на пульсі і віримо в З С У. Це буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.